Ситуація з питною і технічною водою у громадах Донеччини вже тривалий час є напруженою. Кожна громада самотужки вирішує проблеми водозабезпечення населення, яке в ній лишається. У Добропіллі водопостачання забезпечується з Карлівського водосховища та свердловини селища Золотий Колодязь.
Наразі Карлівське водосховище вже майже рік воду нам не поставляє. За рахунок свердловин Золотого Колодця місто забезпечене приблизно десь сімдесят відсотків водою.
Враховуючи численні звернення населення щодо перебоїв з водопостачанням та постійні пориви на мережі водогону, з міського бюджету було виділено один і чотири мільйона гривень комунальному підприємству «Вода Донбасу» для проведення ремонтних робіт на проблемних ділянках. Також в громаді проводиться розтампування свердловин.
Від розтампонованих свердловин селища Ганнівка до насосної станції Ж Б Н Т, куди раніше було водопостачання з Карлівського водосховища. Тобто зі свердловин напряму будемо качати на насосну станцію, і ми восполнимо ці тридцять відсотків води, якої на зараз не вистачає.
В адміністрації зазначають, що наразі проводять ремонт аварійних ділянок і по старостинських округах громади.
Міняємо водогон, аварійну ділянку водогону, там приблизно триста два метри. Це Світлівський старостинський округ, селище Красноярське. Там також наразі тривають роботи і вони виконані вже майже на сімдесят відсотків.
Також наразі проводяться роботи із заміни водогону від міста Білицьке до селища Водяне. Неабияку підтримку в цьому надають благодійні організації.
Труби, фасанину. По графіку це поставка стоїть на п'ятнадцяте десяте. Тобто після цієї поставки нам буде потрібно ще якщонайменше місяць для улаштування, прокладання.
Як зазначив Дмитро Баранець, підготовчі роботи за цим проектом вже ведуться. Необхідно прокласти чотири кілометри водогону. Викопано вже два кілометри траншей під трубопровід. Сподіваються, що встигнуть виконати всі необхідні роботи до настання морозів.